Нашого Ісуса Христа. І ми з вами, як вже зазвичай, як це вже таку гарну звичку у нас війшло, ми проводимо наші короткі уроки. <clears throat> Короткі уроки, під час яких ми з вами розмірковуємо над тим, чому вчить нас Біблія. І наші уроки, вони поділені на такі великі теми, теми поділені на окремі, окремі такі дні, а ці дні вже безпосередньо складаються з запитань і відповідей. І зараз ми з вами розмірковуємо над темою молитви. І розмірковуємо ми безпосередньо над Господньою молитвою і чому саме такий приклад для молитви залишив нам Господь. Як ми вже з вами говорили, що ця молитва, вона має таку певну структуру. В неї є початок, потім іде шість прохань і є закінчення. І е, перше прохання Господньої молитви, воно е, направлене на возвеличення і прославлення Божого імені. Друге прохання також е, буде стосуватися не наших з вами потреб, а буде воно стосуватися приходу Божого Царства. Давайте з вами зачитаємо текст нашого уроку і потім будемо розбиратися, що це за царство і чому нам взагалі потрібно просити про його прихід. Запитання сто двадцять три. В чому суть другого прохання? Відповідь. Нехай. Нехай прийде царство твоє означає, керуй нами словом і духом своїм, так, щоб ми дедалі більше і більше підкорялися тобі. Бережи і примножуй церкву свою, руйнуй дия... діла диявола, трощи всіляку силу, що повстає проти тебе, і всіляку змову проти слова Твого, доки царство Твоє не прийде повністю і завершено, де Ти повнота всього у всьому. Для початку давайте розберемося з царством. Ну, для нас з вами, сучасних людей, царство – це щось таке пов'язане з казками і легендами, щось на кшталт там у тридесятому, в тридев'ятому царстві, тридесятому государстві. В нашому світі монарх – це більше така номінальна посада і дань традиціям. Так, в нас є королі, є там е, царі, але вони більше виконують таку просто номінальну функцію, хоча обладають деякою владою. Е, Але коли ми з вами говоримо про царство, ми розуміємо, що це є безпосередньо царство, це якась територія, і є цар, який керує цим царством. І тема царства розкривається в Біблії від самого початку і до самого кінця. І царство Боже – це не якась територія, якась обмежена територія. Царство Боже – це область панування і правління Бога, де поважають і дотримуються правил царства, де визнають Бога як великого царя. Ще в Старому Заповіті ми вже починаємо знайомитися з царством.
Ще від початку Бог створив все. Він створив своє царство. А Адаму і Єві, як своїм намісникам на землі, дав право правити царством. У співпраці з Богом повин, люди повинні були управляти царством так, щоб розповсюджити його по всій землі і щоб ім'я Бога прославлялося. Але вони відмовились від цього, вони зреклися цього покликання, вони вирішили, що самі хочуть бути царями і богами. Хоча люди проявили невірність, Бог залишається вірним. Хоча люди зреклися царства, Бог не зрікся царства. Бог не зрікся свого царства і не зрікся свого царювання. І коли ми читаємо Біблію далі, ми бачимо, що Бог все одно закликає людей до царства. Він все одно продовжує це робити. Різні люди, сім'ї, навіть цілий народ були покликані являти Царство Боже на землі і розповсюджити його. Псалом сто сорок п'ятий. Тебе, Господи, прославляють усі Твої діяння, Тебе благословляють усі вірні Твої. Вони оповідатимуть про славу Твого царства і звіщатимуть про Твою могутність, аби дізналися усі люди про Твою силу, славу і велич Твого царства. Твоє царство, царство вічне, Твоє володарювання на всі роди і покоління. Для царя Давида, який написав цей псалом, Царство Боже – це була реальність. Реальність, у якій він живе, і реальність, яка буде продовжуватися вічно. Хоча від самого початку у Ізраїля не було царя, бо сам Бог повинен був бути царем для народу. Але були м, такі е, ну, настанови, настанови для майбутніх царів, що кожен цар, який володарює е, над Ізраїлем, повинен власноруч переписати весь закон Божий для того, щоб його досконало знати і виконувати. Чому? Бо головна задача, головна, ну, функція, якщо можна так сказати, царя повинна була бути е, управляти народом так, щоб у послусі Божому, у послусі законом, у співпраці разом з народом Боже ім'я прославлялося серед інших людей, щоб всі через те, як цар управляє народом, слухаючись Бога, всі побачили і прославили Бога, що Бог благословляє цей народ, що Бог відокремив цей народ, і щоб люди хотіли прийти до Бога. Тому в Старому Заповіті ми бачимо тему царства, ми бачимо обіцянку Бога встановити своє царство, дати людям справжнього царя, бо всі земні царі не справилися. І в Новому Заповіті тема царства звучить вже по-новому. Не нове царство, але в новій силі.
Бо сам Христос, Він починає свою проповідь, своє публічне служіння, служіння людям з слів про царство. Марка один п'ятнадцять. Він сказав, сповнився час і наблизилось Царство Боже. Наблизилося Царство Боже, Царство, Царство, якого всі так чекали, царство, яке обіцяне було, царство, де Бог володарює над усім, наближається з приходом Ісуса Христа. І далі, під час свого публічного служіння тут на землі, Він своїми вчинками і своїми словами він розкриває, в чому суть цього царства, яке воно це царство насправді. І для звичайних людей, для нас з вами, ну, це царство, воно виглядає перевернуте з ніг на голову. Бо це царство, воно не схоже на всі інші царства. Це царство, воно не зовнішнє, воно починається зсередини. У цьому царстві люди живуть абсолютно інакше. Нагірна проповідь, якщо, ну, так можна виразити, це так, як конституція Царства Божого, де описані цінності, принципи, правила життя для підданих царства. Це не просто закон, це поклик прийти у царство. Христос каже, наблизилось, тому покайтеся і віруйте в Євангеліє. Євангеліє – це поклик до кожного із нас особисто прийти в Царство Боже. Це особисте рішення кожного із нас відгукнутися на цей поклик чи ні. Але для того, щоб війти, треба визнати суверенітет царя. Треба покаятися, тобто змінити своє мислення з того, де ти цар і Бог, на інше, де цар і Бог всього є тільки Господь. Саме цьо, я думаю, саме тому катехізис починає пояснення другого прохання з отаких слів. Нехай прийде царство Твоє означає керуй нами, словом і духом своїм, так, щоб ми дедалі більше і більше підкорялися Тобі. Ми з вами живемо дуже, в дуже корумпованій країні. На жаль. І знаєте, з початком повномасштабної війни таке відчуття, що ця корупція, це беззаконня, воно вийшло на якийсь новий рівень нахабності. І дуже важко жити в такій країні а, і коритися такій державі. Дуже важко платити чесно налоги, коли ти бачиш, як розкрадаються твої гроші. Дуже важко виконувати всі постанови закону, коли ти бачиш, як люди, які відповідають за прийняття цих законів, самі ж їх порушують. Деякі кажуть, я люблю свою країну, але ненавиджу державу. Але Бог і Боже Царство не таке. Закон Божий, він добрий, справедливий і чесний. Бог вірний, добрий, милостивий, справедливий і праведний. Саме тому ми молимося про те, щоб панування Бога почалося, щоб воно прийшло і царство Його настало. І коли ми молимося за це, ми в першу чергу молимося про наше бажання коритися Богу, щоб у нас було бажання жити вже тут на землі у Царстві Божому і виконувати Його постанови. Бо якщо я вже тут на землі не, не хочу виконувати волю Бога, якщо не хочу коритися Його настановам, якщо не хочу будувати Його царство, не моє, не хочу підкорятися величному царю і величати Його, то як таке бажання в мене з'явиться потім? І це перший аспект прохання про прихід царства. Це наше зростання в покорності Богу, це наше бажання жити у Царстві Божому. Другий аспект – це захист і розповсюдження церкви і руйнування сили і задумів диявола. В катехізисі говориться, бережи і примножуй церкву свою. Але чому саме церкву? Чи не можна без церкви? Тому що церква – це дорога до Царства Божого. Як нещодавно дуже гарно проповідь сказав брат наш Сергій, що якщо ти не член церкви, якщо ти не частина церкви, якщо ти не належиш церкві, тоді ти не зможеш бути в Царстві Божому. Саме через церкву Господь закликає людей до царства, бо церква проголошує Євангеліє. Саме церква має ключі від царства. Саме церкві належить відповідальність проголошувати істину, навчати і жити по правилам царства. Про це нагадує Павло, коли пише свої листа з настановами до Тимофія. перше Тимофія три п'ятнадцять. А коли затримуюсь, то щоб ти знав, як треба поводитися в домі Божому, який є церква Бога живого, стовп і опора правди. Стовп і опора правди. Задача церкви – підняти істину Божу, щоб її всі бачили, і підтримувати її, щоб вона була непохитна, захищати і відстоювати істину Слова Божого, розповсюджувати Євангелія і бути свідками Царства Божого по всій землі. Але не тільки це. Катехізис наголошує: руйнуй діла диявола, трощи всіляку силу, що повстає проти тебе, і всіляку змову проти слова Твого. Церква тут на землі, багато хто каже, ну і з богослів'я багато каже, що церква тут на землі, вона є такою, яка веде війну. Я зараз спробую пояснити, про що саме кажеться. Давайте з вами зачитаємо Матфія шістнадцять вісімнадцять. Це Христос каже про те, що Він створить церкву і як Він її створить. Я також кажу тобі, ти, Петро, і на цій скелі я збудую мою церкву, і ворота пекла її не переможуть. Ворота не, не, не зроблені для того, щоб ними нападати, правильно? Ну, ніхто не буде воротами кидатися в людей. Ворота, навпаки, захищають від нападу. Кожен раз, коли через проповідь Євангелія Господь здобуває собі нову душу, Він краде її від диявола. Кожен раз, коли нова людина спасається і стає членом церкви, це руйнує плани диявола, тому що він бажає одного – вкрасти, вбити, погубити. Кожен раз, коли церква проголошує істину, вона виступає проти брехні диявола. Наша битва, вона не проти крові і плоті. Вона проти сил зла. Але ми, як церква, маємо велику обітницю, що в цій, цій битві церква ніколи не програє. Тому ми молимося, щоб з приходом Царства Божого всяке зло було знищене. Диявол бродить по землі, шукаючи кого поглинути. Але ми знаємо, що він вже програв. На хресті Ісус Христос своєю смертю переміг диявола. Він отримав перемогу над дияволом, смертю гріхов. Він роззброїв диявола, він е, вибив йому зубу, він знищив його силу. Христос воскрес, вознісся і сів на троні праворуч Бога Отця. Він вже переміг, він вже царює, але царство його ще не прийшло в повноті. Ми з вами живемо в такому стані вже, але ще поки що ні. Христос вже переміг, але наша перемога тільки попереду. Ми вже маємо пропуск і громадянство на небесах, але поки що живемо тут на землі. Христос вже царює, але царство Його ще тільки прийде в повноті. Саме тому сатана досі має певну владу. Саме тому зло ще є присутнє в нашому житті. Саме тому досі є біль, страждання і смерть. Але Христос обіцяв повернутися, і тоді Царство Боже буде в повноті і повсюди. Книга Об'явлень, остання книга, останній розділ. Ось я скоро прийду, моя винагорода зі мною. Я віддам кожному згідно з його вчинком. І це третій аспект нашого прохання. Ми з нетерпінням очікуємо настання царства і закликаємо, щоб Господь прийшов якомога швидше. Ми бажаємо бути з нашим царем в Його царстві. Саме, саме тому ми молимося і не зупиняємося, поки Царство Боже не наступить в повноті. Ми піддані царства. І для нас немає нічого найкращого, немає більшого щастя, немає більшої насолоди, ніж бути з нашим царем, ніж бути в Його царстві, де все це, що нас оточує, воно колись пройде. Ми тут лише чужинці і приходьки, але живемо і молимося в очікуванні царства і приходу нашого царя. І закінчити я хочу словами Ісуса Христа з Нагірної проповіді. Це Матфія шість тридцять три. Шукайте перш за все Царства Божого і Його праведності, а це все вам додасться. Царство Боже – це не якась територія.
а панування Бога в нашому житті. Царство Боже починається вже тут, на землі, у наших життях. Тому ця молитва – це про те, що Бог вже почав панувати в моєму житті сьогодні. Щоб в моїх словах, вчинках, думках, рішеннях було, було посправді бажання жити в царстві і задля царства. Щоб я хотів розповсюджувати і збудовувати Боже царство, а не своє царство. Ця молитва допомагає мені знову і знову перевести фокус з себе на Христа, з земного царства на Царство Боже. Тому нехай Господь благословить бути нас вірними, Його підданими, підданими Його царства вже тут на землі і з нетерпінням очікувати приходу Його царства. Давайте помолимося. Дорогий Господь, ми вклоняємося перед Тобою, Господи, і славимо Тебе, Господь, і дякуємо Тобі за Сина Твого, за Ісуса Христа, за те, що Ти спас нас від цього світу, темряви і зла, і ввів нас в царство світла, царство Сина Твого, Господь. Ми вже є громадянами, ми вже є співгромадянами святих, Господь, ми вже наші імена записані на небесах, Господи, і ми хочемо, і ми очікуємо приходу Твого Царства, і ми просимо, щоб воно якомога швидше настало, Господь, щоб ми тут вже на землі, Господи, жили очікуванням неба, Господь, щоб ми не будували тут собі землю як останній притулок, але бажали і шукали, Господь, зустрічі з Тобою, Господи. Поблагослови, будь ласка, нехай Царство Твоє прийде, нехай воно буде повсюду, Господь, нехай зло, яке зараз наповнює цей світ, воно буде знищене, Господь. Руйнуй сили зла, задуми диявола, розповсюджуй своє царство по всій землі. Просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь.